Всім доброго дня. От вирішив зняти ролик, чи буде акація в цьому році. Чи буде вона? Вона вже починає потихесеньку квітнути, де там потихіше місця. Ну, але погоди, ну, по всій країні так. От сьогодні в день нам обіцяють плюс чотирнадцять. І отакі дні стоять. Дощі пішли. У понеділок буде в день одинадцять, вночі три градуса. От, от і відповідь, яка буде акація. Отакі діла. Ну, це майже по всій країні. Там де-не-де кажуть, що в нас все гаразд. Ну, може, дай Боже. Отакі діла. Так що дивимось, хлопці і дівчата, за кормами, бо пчілкам зараз холодно. Люба квіточка майже нічого не виділяє, тому що прохолодно. Тому може там десь якусь годівничку поставити. Якщо нема кормів, вже все поїли. Так що, щоб бджілки не голодували. Так що такі діла. Десь е, з числа десь п'ятнадцятого, шістнадцятого у нас потихесеньку, потихесеньку почне повільне потепління. Може, краєчок акації, якщо дощами її не поб'є, не почерніє, то десь може щось і вхоплять. Коли вона буде, може, десь ще не закінчиться. Так що подивимось. В общем, прогнози не втішні на травневий мед. Отакі діла. От такі, отака в нас погода на Миколаївщині. Ну, я про Миколаїв кажу. Ех. Такі діла. Ну ладно, добре. Не буду довго розсусолювати. Всім гарного сезону. Звісно, перемоги нам скоріше. Та щось орки, блядь, не чухаються. Все, все буде добре.